Що таке стиль конструктивізм? Які основні елементи стилю? Кольори та матеріали стилю конструктивізм. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поринемо в один із найфункціональніших та мінімалістичних напрямків дизайну – конструктивізм. Якщо ви шукаєте інтер'єр, який поєднує естетику, функціональність і простоту, цей стиль може стати ідеальним вибором. Готові дізнатись більше? Тоді поїхали! Конструктивізм – це архітектурний та дизайнерський напрямок, який виник на початку двадцятого століття, зокрема в двадцятих роках. Основна ідея цього стилю полягає в максимальній функціональності та простоті. Форма підпорядкована функції. Ось головне правило конструктивізму. Конструктивізм вирізняється своєю практичністю, використанням інноваційних матеріалів та технологій свого часу. Це було щось нове і революційне, адже раніше декор часто переважав над функціональністю. Тут все навпаки – краса в простоті та доцільності кожного елементу. Отже, давайте розглянемо основні характеристики інтер'єру в стилі конструктивізм. Перш за все, функціональність. У конструктивізмі немає місця для зайвих деталей. Меблі мають бути практичними та багатофункціональними. Наприклад, шафи купе або модульні системи для зберігання речей, що економлять простір і роблять його максимально зручним. Усе має виконувати певну функцію. Це відображається у використанні прямих ліній, геометричних форм і відсутності зайвого декору. Простір виглядає лаконічно, але при цьому максимально ефективно. Ще одна важлива характеристика – це відкритий простір. У конструктивістському інтер'єрі часто зустрічаються великі світлі кімнати без зайвих перегородок. Тут все підпорядковано раціональному використанню площі. Це ідеально підходить для сучасних квартир-студій або будь-яких приміщень, де потрібно економити простір. Конструктивізм також відомий своїм мінімалізмом у кольорах. Часто використовуються нейтральні тони – сірий, білий, чорний, іноді синій або червоний як акцент. Тут немає яскравих кольорових плям, тільки стримані та гармонійні поєднання.
Для інтер'єру в цьому стилі характерні матеріали на кшталт металу, скла, бетону та дерева. Вони підкреслюють індустріальність і сучасність стилю. Це можуть бути металеві стелажі, скляні столи або бетонні підлоги. Якщо ви хочете зробити інтер'єр у стилі конструктивізм, почніть з основ. Меблі простих форм, мінімум декоративних деталей і чіткі функціональні рішення. Наприклад, замініть масивні меблі на легкі конструкції з металу або скла. Використовуйте багатофункціональні меблі, які допоможуть оптимізувати простір. Важливо також пам'ятати про порядок. У конструктивізмі все повинно бути структуровано і організовано. Залишайте тільки необхідне, решту приберіть або сховайте в закритих шафах. Отже, конструктивізм – це стиль для тих, хто цінує функціональність, простоту і раціональне використання простору. Це чудовий вибір для сучасного життя, коли практичність виходить на перший план. А спонсором сьогоднішнього випуску є торгова марка «BIOPLAST», провідний виробник рідких шпалер на ринку України. Дякую, що були сьогодні з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До нових зустрічей і щасливого декорування!